Летимо до нашої богині в гості. Богиня ждет двох богинь. Да? Сейчас шашлык-башлык, все дела, шампусик, двіж малина. О, моя богиня везе мене. А ось клоун якийсь на этом, на крузаку з нами соревнується, короче. Тёлки на Опелі обогнали чувака на крузаку, так він нас підсікає всю дорогу обгнать питається, блін. Хто ти, воїн?
Это воин звучит забавно. Таня.
Боже, ми зараз на краю географії, люди добрі. Якась стройка, вон. Щось риють, копають. Ну, я не знаю, куди це мене Катя вивезла. Мене Катя кудись вивезла. Зараз завезе десь оставить і буду потім додому автостопом добиратися.
Сильно понимаю.
Так, я правильно йду? Ой, який Будда в тебе сидить. Нічого собі. Опа.
Хаты.
О, Боже, гриби.
Слушай, как футбольный мяч. Штре.
Офігеть. Ось за чим ми приїхали.
Ай, привет.
Боже, офігеть.
Ой, как он стучит. О, а вон другий.
Що? О, пошли. Так, хлопці дрова рубають. Короче. Катя.
Да.
О!
Клас.
Ми зірвемо більше, а той.
Хай дозріває.
Ну, я, в принципі, можу вам подарувати.
Так, приїхали до Юлічки в гості. А в Юлічки ось такі грибочки.
На городі.
На гору. Та де? Під хатою. Ось. Під хатою, да. Зараз, короче, будемо жарити. А ти їла дощовик коли-небудь?
Ну, такий ні.
І я не.
Звичайно.
Так, ми з богинями приїхали до нашої красавиці. Да. От. Шампусик, пиво, всі діла. Зараз м'ясо будемо жарити, діти мангал розпалюють. І зараз будемо гриби зрізати. Так, зараз урочистий, цей урочистий момент. Ух, як він трещить. О, покажи.
Ой, красавчик. Так. О.
Давай я тебе сфоткаю. Так.
Все тверді були, можемо сьогодні попробувати.
Ось тут у богині в нашій виноград.
Але це дикий виноград.
Дикий, да?
Це дикий, а справжній виноград отам от росте, там його багато, там він і без кісточок є.
Ага. Так, і туї.
А он сливи, дивися. Маленька така сливка.
Так, ось хлопці мангал тьоткам розпалюють.
Прямо, прямо, і сині висять.
Так. А яблунька яка гарна. Ага, щас, подожди. Так, це в нас що? Слава победителям. Угу, бо я ж бачу по сорту.
А це моя могилка.
Сорт разрешил?
Да?
Я називаю це могилкою. Не клумба, могилка, вона просто 2 на метр, то можна
Могилка? Богиня, помаши подписчикам. А, моя красавиця. Так, а це що за ялинка? От ялинку я не знаю, що це за ялинка.
Ну, якась туйка.
Декоративна.
Вони в цьому році дуже сильно їх пошкодив мороз. Вони сильно повисихали, я їх підживлювала, підживлювала, половину зрізала. Бачите, вони такі. Я не знаю, як з ними зробити.
Підсихають, туя підсихає. Ти знаєш, у нас у самшит.
Он самшит теж, але це не вогнівка. Вогнівка в його повністю з'їдає, а його після зими він не оклигав. Він отакий от стояв, як дурний.
Дивіться, як виноград аж на другий поверх поплівся, красота яка. Так, піду далі, що тут у нас? І тут яблунька. Так, і тут ось. Ой, сливка, сливка, да, боже, яка краса. Так. І лавочка, качелька, яка гарнюща. Ой. Так, ось, о, це виноград уже не дикий, це вже свійський. Так. Так. І тут виноградик плететься он скрізь. Так, це тут ось дрова для шашличка. Так, ну це грибочок я вже показувала. Така гарна дачка в нашій богині. Отак. Ми приїхали ось на відпочинок. Так, наша квіточка нам ось стіл накрила який. Дивіться, а тарілочки з лимончиками, і скатертинка з лимончиками. Боже, мій улюблений принт. Так, зараз будемо смакувати все. І шашличок зараз посмажимо. Катюха он шашликом займається.
Угу.
Моя девочка.
Да-да-да.
Опа.
Будет нам вкусно.
Будем делать дело. Мангальчик он горить. Скоро будуть вуглі.
Он не ест. Куриный. М. Попробуй. Нет. И с куриной может зайти.
Чик.
Нет.
Що за пивас у нас? Нічого собі. Опа. Нормально.
Безалкогольний.
Це Катюха у нас по безалкогольному. Да?
Катюша, давай свою.
Мы малолетние.
Що ти, мать, перегоріло?
Все отлично, можно поставить.
Понятно все. От так от. А ну, киця, давай я тебе шампурочками, а потім із готовими я тебе сфоткаю.
Я, наверное.
Да, хорошо, коли хоч у когось із нас є дача, що можна приїхати по это самое, согласна?
Да. Да.
Слава победителям. Ой, які яблучки гарні. Я собі, знаєш, що додому штук трохи насобираю. Я думаю, Юля не обідеться. Юля така, що не обідеться. Вона скаже: "Собирай, я не проти". Ви що, слава победителям, боже. Яблуки, як всіх подивилась, подивлюсь у магазині на ціну на яблуки по 90 гривень, так аж все желання купляти відпадає. Согласна? Оп, я накачаюсь. Оп, а що воно тут заскакує кудись? Ой. Ой. Що? Водичку зараз тушить трохи. Ой, Катюха зараз. Це Катюха у нас мастер-шеф, бо це вона просто 15 років на мангалі работала за границей, так вона у нас м'ясо жарить вообще чітко. Чуєш, знаєш?
Як дише, понимаешь, трындить, як дише.
Ну, <laughs> а, чого, я правду кажу?
Та ти що? Я щось про свою біографію упустила.
Конечно, я розказувала, яка на Мальдівах там, каже, 15 лет, каже, блін.
На Мальдивах? Боже, как мне хорошо, ладно, я согласна.
І каже, работала на каже, шашличником на мангалі.
Мы с мамой уже на Мальдивах. Мама просто
Дивися, це в мене картопля.
Боже, а в богині тут наші ще й картопля. Йо, пересити. Люди добрі, ну що.
Картопля, да.
А вон де бабочка, боже, красота.
А он слива. Познімай мені сливу.
Екскурсія по дачі, сливи, покажу ще раз, бо мама просить сливу, щоб показала.
прямо слива, вот такая вот слива.
Да.
Вот там вот, да, подсылку, да.
Нам брать?
Вот там вот красиво очень было.
Що, пошли покажеш.
Тут растут яблочки вот такие.
Яблучки ми бачили. У нас ось екскурсовод показує нам територію дачі.
Есть вот такая вот,
Сідайте, показуйте, давайте. Я вас поснімаю, вас знімає скрита камера.
вот такая вот у нас красивая качелька.
Ага.
Ходите, качайтесь. Сколько вам угодно.
Сейчас сядем качаться. Ой, подожди, це.
Туалет и вот такая вот беседка, где можно пофоткаться.
Ага. Фотозона. Слышишь, знаешь, что я придумала, мать? Сделать тебе фотозону надо из твоих этих, короче, сделать фотозону, поняла? Вот там, в якусь лавандовом стиле. І за фотосесію ще бабки з твоїх квартирантів брати.
А в мене навесні розпускається оцей кущ троянди, що тут от біля плетеної штуки.
Угу. Угу.
І все таке рожеве, таке красиве, красиве.
Красота. Подивіться, які в неї очі гарні.
Що тобі так пахне, да? Тобі пахне.
Ты такой красавец.
Та тобі ж те дадуть.
Кучерявий, кучерявий, прийшов м'ясом пахне. Чуєш, це знаєш, що я у тебе это.
Компостная у меня. Потому что там в основном у нас веточки, палочки какие-то.
А, красота. Ух. Що там, Катюха, шашлик жариться?
Шашлык жарится. Все будет вкусно. Муа!
А ну.
Вот эти. Все.
А ну.
Не, ну тут это назад пока поставь.
Вот этот, що я взяла?
Да, который ты держишь. Я вот эти у меня вызывают.
Так.
Если эти в порядке, то я сейчас просто все буду снимать.
То що, діти прийшли? Чи що то мені показала, що калитка?
Да, мне тоже показалось, но, видимо, не надо солить.
Мгм.
Що, готові?
Этот готов, а вот этот, ну что можно дожарить.
Угу.
Значит, мой я не кладу.
Думаю, да. А с какого я... Вот с этого, да? Вот тут еще чуть-чуть.
Блин, я забыла это взять. Ну ничего, здесь лавочка есть.
Покривало, ну нас.
Пошла за покрывалом, понимаешь, и вот это ля-ля тополя.
Хоп. Привели качку покупатися. Вигулять, качку вигулять прийшли. Собакевич.
Здесь стараются люди выбрать,
Слышишь, ти мені розкажи, ну, я ж не можу понять вообще, <clears throat> з якої ми сторони, да.
где мы находимся.
Де що воно?
Смотри, домосфера на окружной дороге пошла за Болотного вверх от домосферы.
А,
Вот. А вот здесь напротив какой-то то ли кирпичный завод. Вот сейчас через видно. Вон впереди. Это Корчеватая напротив нас.
короче, ти.
Вот Жуковостров.
Ага. Короче.
Это Жуковостров, куда мы с тобой ходили, там где сталинское метро, куда мы за это с тыльной стороны.
Ага.
Ну, часть этого
А, прикольно.
Катюха, давай заплив делай.
Меня не это.
Сейчас спокойненько.
Диви, глянь, як він.
Это кайфушка у собаки.
Да, клас.
У собаки кайфуха.
Боже, ребенок щасливий як.
Здесь местные выдирают все.
Так, ну що, летимо додому, нагулялись, відпочивались, да, Катюшенька?
Однозначно.
Все, летим додому, а завтра по гриби з самого рання.